Привіт всім! І ще сьогодні у нас був малесечкий закуп в Mrówce. Це такий строїтельний будівельний магазин в Польщі. І там ми взяли бумагу таку для кухні, папер, рушнички. Ролки, два ролки рівняються як чотири, щось там вісім злотих вона стоїла. Таке з зелененьким візерунком внизу і вверху. Фокс. Але Фокс якийсь ще перемарчовий брала в Інтермарше. А от Mrówki такі зелененькі. Але теж такі кухонні, прикольні рушнички зелененькі. І, і ще там по п'ять з чимось, п'ять злотих і там скількись копійок. Отакі для туалета блоки. Там розові, голубі і ще якісь жовті чи сірі. Але не бач... не брала ще такі. Але summer пишеться, а, літні фрукти. Ну, хай буде. Через пару днів зима. Так, для дочечки взяла кій, бо в неї зламався на мьотлі. То взяла їй такий новий кій, він щось там, ой, не пам'ятаю, тринадцять злотих стоїв. Такий. І взяла, буду вазончики завтра пересаджувати земличку. Правда, вона була замерзша, сніг на нього йшов, бо земля вся в Mrówki на дворі. То взяла таку універсальну для квятів п'ять літрів. Ну і ще там трошки якоїсь маю, і ще маю торфа з лісу, то все змішаю. Думаю, моя квіточка буде файна. Будуть квітнути всі. Ну, такий був маленький в Mrówki закуп. Ну, все, всім дякую за лайки, за підписки. Парагонник десь згубила, кстати. Ну, не страшно.